Всім привіт, з вами, всім привіт, з вами я Діма, і ми будемо е, гуляти Чікен Ган. Ну не гулять, а розказувати інструкцію. Я на, на минулому відео, коли я зняв мем кавун обосрав весь дім, я воно відкриваю, і він відразу обосрав. Я засміявся. І сьогодні буде кавун обосрав весь дім інструкція. Заходимо у Чалахаус. Де- Гранати мені не потрібні. Головне, щоб на мене не. Так, ось йдемо. Ми заспавнимо чікен. Ми спавнимо чікена. І ми воно піднімаємо і нажимаємо цю штуковину, і там воно вибросає речі, тоді воно буде стояти. Далі ми, ми заспавнимо, ми заспавнимо мусорку і переворачуємо. Я зроблю отак. Головне, щоб він не упав. Якщо не упав, то можна ставити. Якщо, якщо не упав, то можна ставити. Якщо упав, то, то попробуйте заново. Ось все. Ой, блін, я случайно чикена. Блин, я случайно чикена. Ладно. Блин, я случайно мусорки потолкнул чикена. Так, все. І тепер, і тепер ми будемо спавнити п'ятдесят п'ять кауна. Ну це буде ши. Ну це буде довго. Тоді буде. Тоді почекайте. Все, я ось всі заспавнив, я вже одну кавун поставив. Якщо не вірите, то все. То все. І, і, і далі. І далі ви берете кавуна і солите. Якщо що, це воно вийшло, коли безконечний кавун, почекайте, бо це буде довго солить. Тоді почекайте, буде пауза і, і, я, і я засуну. Коли ви не бачите кавуна, то значить я на мусорку засуну. Тоді пауза. Почекайте, будь ласка. Все, відразу воно, коротше, вже я поставив. Ви не бачите, бо тому що я вже поклав.
Зараз я вам покажу. Вот вона, кауни одгляда. Вона тут. Так. І ось о, тут стаємо і кажемо. Кавун обосрав весь дім. Відкриваю, і все розсипалось. І я кажу, обосрав. Це було, коли чикен упав. А тепер воно чомусь. Це ось о, все. Вам це все легко. І, кар... І короче було. Плю. Ну, всім пока-пока. О, як... Да, давай, кроме, кроме оцих інструкцій, я зроблю експерименти. Тільки треба удалить свій ар... с помощью эр пэ гэ. Мистер Кауни. Чего вы катитесь? Привет! Зараз почекайте. Вот воно теж тут розсипалось, тут один, але зато. А тут я був бачив пасхалку, ось о. І почекайте, будь ласка. Коротше, я це все убрав. Тепер я проведу якийсь експеримент. Зараз я ви... викину одну. Зараз я зроблю експеримент какой-то. А, або без експерименту. Все, коротше, було відео за п'ять хвилин. Ви не забувайте поставити лайк і, під- і підписатися на канал, то я на, на початку не сказав. Тоді до зустрічі, до зустрічі, всім пока-пока.